Усім привіт! Ви на каналі Linna, і сьогодні я буду робити макіяж на Гелловін, і ви будете проводити зі мною сьогоднішній Гелловін. Зараз вісімнадцята п'ятнадцять, тобто вже шість вечора. Ми будемо святкувати Гелловін на ночівлі. Ми зараз я буду робити макіяж, у мене буде макіяж мумії. У мене якраз а, буде костюм мумія. Ну як, я просто купила бінти, марлеві бинти, і буду ними робити собі костюм сама. Так, тому зараз ми робимо мені моє біле обличчя. Яку мумію? Я взагалі-то відео знімаю. Вообще на камері я прям біла, офігеть. А в житті, ну таке собі, могло бути і краще. От у мене є проблема, у мене вже видно, ну, у мене закінчується цей білий, але у мене є ще. Але це мені подобається більше, ніфіга я біла. Вау! Але я її зараз не буду робити дуже білою, я все інше зроблю вже на ночівлю. Шию, вушки я вже на ночівлю підправлю. Щось я ще підправлю ось тут, тому що це <laughs> не дуже красиво виглядає. О! Ну, давайте спробуємо, типу, запудритись, але я прям дуже сумніваюся, що у мене щось вийде. Excuse me, have you seen my girlfriend? Так, намагатись, щас будемо пудритись. О!
Да, реально матова стала. Все, хорошо. Пудра працює. Тому що мені чомусь здавалося, що вчора вона мене взагалі не матувала. А, блін, я стою не дуже білою. У мене ж пудра фіолетова така. Ну ладно, вона більш біла, ніж фіолетова. Ну все. Я думаю, що над цим ми закінчили. Тепер діло підходимо до стрілочок. Зараз я собі увімкну референс. Smoky eyes. Чесно, я так собі в smoky eyes. І, до речі, я ще думала купити собі накладні вії, щоб це було прям вау-вау, але е, у мене немає стільки грошей себе спонсорувати. Да. Да. О. О. Хорошо, нам надо сделать иероглифы. Блін, губи теж білі. Shut up. Вони в мене розоваті. Блін, з губами буде важко. Коротше, я зробила оцю стрілочку, і я буду перероблювати цю, тому що ви бачите, ось ця йде догори, ця йде прямо. І цю стрілочку я зробила за допомогою скотчу. Bitch. Такі у мене стрілочки получились. Зараз я буду робити руни, напевно. Спочатку відкрию референс, подивлюсь, але стрілками я все одно не дуже задоволена. Так, отже, робимо руни. Я підточую свій олівчик, щоб він прям був тонесеньким. Хорошо. І починаємо.
Так, і все.
Такая, ну, стрёмно.
А де зелений горить, нігде?
Знаєш, як це як один в тому?
Фігачить. Фігачить, він оце, коли на Ірину день рождения він був на виїзді якомусь.
Давай.
Я пчелка жужу.
Моя юбочка. Я это сделала. Ну просто знаешь, что красиво будет. А ну-ка. Чтоб видеть. Дай мне тоже сюда. Спасибо.
Оба, вот так.
Я вчера
Ну давайте выбирать жертву. Кириллу звоним быстро.
Да.
По видео?
Да. Нет, не поместится.
Ой, хорошо стоит. Все, давай на правой.
Угу.
Куда?
Мне стрёмно, что я... Юні тіктокери.
Угу. И популярная.
О, кстати, хорошо.
Просто прекрасно.
Ну давай.
Ну, пожалуйста. Еще раз?
Давай, давай.
Сейчас.
Я закусим.
Быстрее. Сейчас, стой.
Ебануться.
Вот такие мы кра... Oh my God! Яка прекрасна Каміла.
Мне это нож.
Короче, ребят, це пиз...
Сука, нахуй, блядь.
Стой, стой, оно высохнет, и все нормально будет. Дай ему остудиться.
Да-да.
Кухня та кухня, готов та готов. Навари мені їсти, навари мені їсти, навари мені їсти, а коли ж я буду, коли я буду отдихати?
Ну, слухайте, ось тут не підгоріло.
А я хотя бы
Блин.
М?
Ммм, смакота.
Заебись.
Фу.
Ты хоть взяла?
Зараз будемо гадати на таро.
А, и надо зеркало какое-то.
Что, давайте снимать.
Да.
У меня снимите тоже.
Я снимаю.
Я тоже хочу снимать.
Давайте, готовы?
Не-не, подожди, а я Камила. Камила сейчас в перегородку.
А, мы уйдем туда, в диагональ. Три, два, один. Ой, я.
Иди вот так.
Сейчас, не, знаешь? Вот так, а сейчас.
Блядь. Не подержу.
Оно стоит.
А, оно держалось, наверное, за вот эту бульбашку или что?
Три, два, один.
Побежали!
Вниз.
Вверх! Вниз!
Вниз.
Право-лево поворот! Побежали медленно!
І вниз.
Вниз! Вверх!
Один. Побігли, побігли. Вверх. Down. Round. Побігли, побігли.
Вниз!
Вниз. Туди. Пайлот.
Down.
Где можно подцепить чужую энергию или испугаться мертвых. Поэтому считалось, что водить маленьких детей туда, э, смущать душу, портить судьбу или навлечь болезни, это, конечно, символически, вам, блядь, неинтересно. Психологические причины соверш... Совер... Так, слушай.
Вмикаємо реальну містику.
Современные психологи считают, что до шести-семи лет дети еще не
Не, это с Барби.
А, это это, Харли Квинн.
Это, эм, блядь, как, как, как ее зовут, ебать?
Харли Квинн. Харли Квинн. Э, это.
Марго Робби.
Да, Марго.
Да.
Дивимось крик шість.
Снимает тут, посмотри на это.
Вінграновський! Вінграновський! Я тій сльозі сказав, не йди!
Ебанутая.
Я тій сльозі сказав, сиди, сиди, не плач, моя сльоза! Ось ти не плач, як я сказав.
Ну, ебанутая.
Коротше, восьма ранку, ми лягаємо спати. О дев'ятій тридцять нам треба прокинутись. Полінка вже спить.
Ну что ты тут снимаешь, блядь? Не.
Тогда будем вспоминать, как лагерь смотреть видео.
Я плохо.
И плакать.
Да.
Угу.